Добрий день! Вітаю вас на YouTube-каналі Adpro Work. Сьогодні хочемо розкрити для вас тему песеля. Багато хто чув про цей документ, але не всі розуміють, для чого він потрібний. PESEL – це унікальний одинадцятизначний ідентифікаційний номер, який потрібен громадянам України та іншим іноземцям у Польщі для різних адміністративних та юридичних цілей. Основними причинами, чому PESEL може знадобитися іноземцям у Польщі, є необхідність песеля для легалізації, тобто, наприклад, якщо ви подаєтеся на карту побиту в Польщі, то при заповненні документів необхідний номер PESEL. Необхідність песеля для доступу до безкоштовної медицини. Без песеля не зможете скласти декларацію до лікарні, що в майбутньому звертатися до лікарів або оформити лікарняний. Необхідність песеля при народженні дитини. Не зможете зробити дитині свідоцтво про народження, якщо не маєте свого песелю. Також PESEL необхідний для відкриття банківського рахунку, який вам знадобиться для отримання заробітної платні або допомоги на дитину, або інших платежів. PESEL є потрібним для працевлаштування. Жодний трудовий договір не зможете підписати в Польщі без песеля. Оформлення будь-якої соціальної допомоги також не зможе відбутися без песелю. Після кожного відпрацьованого року кожен має право розрахувати податки, сплачені за рік, і отримати за можливості повернення податків. Це також можливо здійснити при наявності песелю. Ще можна привести багато прикладів необхідності песелю в Польщі. Вважаємо це дуже важливим документом, який відкриває доступ до багатьох послуг та можливостей у Польщі. Управління в справах іноземців на сьогоднішній день не має визначеного терміну для вироблення песелю, але рекомендується вироблення песелю в найближчі терміни після в'їзду до Польщі. Якщо маєте ще питання з приводу песелю, або, може, для вас цікаві інші питання праці і легалізації в Польщі, тоді залишайте пропозиції в коментарях. Будемо раді підписці та лайку. Дякуємо вам за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей на каналі Adpro Work.